Ну що, привіт! Щось цього разу я дуже довго збиралась на прямий ефір, майже півгодини. І знаєте, не знаю навіть чому, дуже багато є думок, і саме така, знаєте, перша думка, що вам сьогодні корисне розповісти в цьому прямому ефірі. І сьогодні таку, знаєте, розпочала такий новий проект свій. Це басейн. Вчора була в лікаря, і він, відповідно, наголосив, що для моєї спини і, відповідно, для ноги є обов'язковим басейн. Тому я взяла себе в руки, взяла довідку і розпочала басейн. Чесно, емоцій неймовірні. Така, знаєте, легкість і така, знаєте, я молодець. За один день зібралась і пішла. Вже розузнала, коли, що і як, тому буду ходити в басейн. Це займає, дівчонки, рівно 45 хвилин заняття для свого здоров'я, яке дійсно треба. Ну, басейн начиталась дуже-дуже багато відгуків, дійсно дуже покращує самопочуття. І знаєте, ну, плавала в басейн 45 хвилин, там тиха, тишина, кожен займається в своїй доріжці. І там була дівчина, яка, напевно, в цьому спорті є. Вона, відповідно, дуже гарно плавала. Знаєте, коли вона прийшла тільки в басейн, вона таку, знаєте, наклеїла наклейку. Ну, відповідно, я приплила і дивлюсь, і в неї є ціль, скільки вона сьогодні має пропливсти, зробити якийсь там план. І реально так, знаєте, отак і в нашому житті має бути в кожного ціль, мета, що ми маємо сьогодні, завтра, післязавтра, через тиждень, через два зробити. Ну, звичайно, моя ціль в Прове – це, звичайно, 21. Я, звичайно, знаю, що мої цілі – це мають бути дзвінки, це мають бути прямий ефір, це мають бути щоденні пости, щоденні відео, щоденні передавання власних емоцій від користування продукцією Прове, зуми, постійне навчання, постійні відгуки. Тобто все треба робити на постійній основі, як в тому спорті. Бо ви зрозумієте, що якщо, наприклад, ви обираєте бізнес, як, наприклад, я обрала, бо, звичайно, не всі будуть в бізнесі Прове робити бізнес. Одні будуть просто зареєструються, і це, ну, вірно є, це користування. Я теж є користувачем продукції Прове. Воно просто будуть люди брати для себе ту чи іншу продукцію Прове, бо і кращої на ринку в Україні продукції Прове, повірте, немає. Бо це дійсно якість, це дійсно ціна і це дійсно шикарний асортимент продукції Прове. Тобто можна взяти і замовити будь-що. Дуже зручний інтернет-магазин в телефоні, тобто в кожного є логін і пароль, робите собі замовлення класної продукції і нею користуєтесь.
Другий тип людей — це є продавці. Так само і я. Це тобто ми беремо по одній ціні, продаємо по іншій і заробляємо вже і зараз на різниці. Дуже класно, я, наприклад, продаю через інтернет, через Facebook, Instagram, TikTok і так само і групи. Дуже класний заробіток. Навіть я прийшла відповідно з лікарні з Матвійчиком, я була ще, думаю, трошки його вдома потримаю 3 дня. Я чисто заробляла гроші в інтернеті. Я зараз дуже багато навчаюсь, і ці гроші, які я заробляю, Іриночка, привіт, заробляю на продажах, я вкладаю, звичайно, в своє навчання. Це дуже класно, круто, бо дійсно цей бізнес дає шалені можливості і дає, звичайно, наш розвиток. Бо тут на одному місці ми стояти не можемо. Тут треба постійно вчитись, вчитись і вчитись. Тому я теж користуюсь, і другий метод я також продаю. Бо можуть люди просто користувати, можуть просто реєструватись і продавати. І третій тип, де я теж навчаюсь, це, звичайно, бізнес, міжнародний бізнес, який є в 37 країнах світу. Тобто я розвиваю свій міжнародний бізнес Прове. А тут, звичайно, треба вкладати навчання, зуми, прямі ефіри, пост. Тобто на цій основі бути постійно. Бо тут вже нарахування йде бонусів за рівень. Тому, дівчонки, будьте в тому спорті постійні, постійні, постійні. Тобто, як нас вчили навчання, що ви маєте бути в людей на слуху, в людей або за тими, хто за вами наглядає, бути постійно перед очима. Бо дійсно нас в Прове є дуже-придуже мало, тому ми маємо по максимуму закохати продукцію Прове, в якість продукції Прове і в ціну. Тому тут в кожного з нас, хто є, приєднується в команду Прове, шалені можливості. Тому такі коротенькі фрази мої, такі, знаєте, інсайти, з якими я завжди буду з вами ділитись, бо дійсно продукція, повірте вже на моєму досвіді, дуже-придуже шикарна, всіх закохує. І от знову в мене дівчинка, яка постійно бере парфуми Прове, знову хоче продукцію парфуму Прове. Вона дівчинка позвонила, я теж до неї хожу, каже: «Танюшка, мені візьми стартер і візьми свій тональний крем», бо вона користується BB, а відповідно хоче ще один тональний крем. Скоро у нас є два: один тональний крем, який більш маскує, і є другий BB, легший тональний крем, але з SPF є 50. Тому дійсно якість, яка закохує всіх і всюди. Головне бажання заробляти гроші, не боятись змін, не боятись великих грошей і, звичайно, не боятись відмов. Тонечка, привіт!
Отакий хотіла провести дуже коротенький такий прямий ефір, щоб всі ви розуміли, що дійсно MLM-компанія, а особливо компанія Прове, дуже шалені можливості. Але треба тут, звичайно, робити все на постійній основі. Ще хотіла вам розповісти про страхи, коли ми йдемо в компанію Прове. Але привіт-привіт, але це вже буде наступний ефір, бо розумію, що довго люди не дивляться, головне чуть-чуть і коротко, тому я на наступний ефір підготую про наші страхи. Всім гарного, мирного дня. Тонечка, дякую, що завжди на моєму зумі. Буде запис.